Наше обговорення за мить.
Ще рік тому я вважав титул олімпійського чемпіона головною перемогою свого життя. Нині я, як і усі українці, прагну однієї єдиної перемоги. Перемоги у війні з Росією. 24 лютого нам, українським спортсменам, стало не до чемпіонатів та олімпіад. Тисячі моїх колег змінили тренувальні зали на поле бою. Багато з них, на жаль, залишаться там назавжди. Серед них мій товариш, майстер спорту з греко-римської боротьби Ігор Пастух. Російські та білоруські спортсмени у цей час хто відкрито, хто мовчки підтримують терор та геноцид. Тому єдиним їхнім досягненням на міжнародній арені має бути пожиттєва ганьба і вигнання. Я закликаю вас підтримати Україну на спортивному фронті. Ваше слово допоможе покласти ворога на лопатки.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Мовчання вбиває.
Отже, ще одне нововведення, яке нам
Підтверджувати навіть в українських судах, навіть поки не чекаючи міжнародні механізми. Люди мають фіксувати збитки. Це все має бути вноситись в ті електронні бази, які уряд запропонував.
Людей, спецслужбістів, які виконують наказ воєнних злочинців з Москви, то на відміну від російської дипломатії, я, наприклад, вірю в українську дипломатію. Я вірю дуже багатьох своїх колег, які сьогодні захищають наші інтереси. Я вірю, що українська дипломатія має потенціал для того.
Ефірі факти залякування і шантажу наших дипломатичних представництв у різних країнах світу. Далі мусимо вам повідомити інформацію. Повітряну тривогу.